Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташечки пісень співають, це вони так нас вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики та дівчата, дуже рада вас вітати. Сьогодні, як завжди, ми продовжуємо нашу подорож цікавою країною математики. І разом з нами наші вірні друзі Кицик та Мицик. Дітки, а для початку пропоную відгадати загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягла лисичка рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дрімає. Друзі, так яка це пора року? Вірно, це зима. Малята, уже настала улюблена пора року всіх дітей – зима. Ну що ж, друзі, а тепер можемо розпочати виконувати завдання, які нам приготували наші друзі Кицик та Мицик.
Малята, розгляньте уважно малюнок. Що ми тут бачимо? Так, ми бачимо мишенят та шматочки сиру. Друзі, полічіть, скільки шматочків сиру. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, шість шматочків сиру. А скільки ж мишенят? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім мишенят. Молодці малята. Друзі, а кого ж більше? Так, мишенят більше. А наскільки більше мишенят? На один. Молодці. А чого ж менше? Так, сиру менше. А наскільки менше? На один. Молодці малята. А що ж потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, добавити ще один шматочок сиру.
Дітки, а ось і наша цифра сім. Цифра сім потішна дуже. Ти помітив її, друже? Праву ніжку виставляє, у таночок поспішає. Малятка, а на що ж схожа цифра сім? А цифра сім схожа на клюшку для хокею, на косу.
Малята, давайте ж розглянемо, як утворилося число сім. Якось зустрілися число один та число шість. До числа шість приєдналося число один. Вони об'єдналися і таким чином утворили число сім. Тобто число сім складається із шість та один. Малята, Кицик та Мицик пропонують нам відправитися на прогулянку до зимового лісу. Ну що ж, вирушаємо? Ми вже й у лісі. А що ж це за будиночок? Та це ж будиночок семи гномів. Малята, порахуйте гномів в прямому та зворотньому порядку. Ну що ж, розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! А тепер у зворотньому. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Друзі, уважно розгляньте і скажіть, який гном зник? Так, зник четвертий гном. А тепер який гном зник? Так, зник шостий гном. Друзі, а зараз який гном зник?
Так, третій гномик зник. А тепер розгляньте і скажіть, який гном зник? Вірно, п'ятий гном зник. Малята, а ось і наступне завдання. Вам потрібно уважно подумати і розселити наших сім гномів до будиночку різними способами в дві квартири. Ну що ж, розпочнемо. В першій квартирі проживає один гном. Малята, скільки ж гномів проживає в другій квартирі? Вірно, шість гномів. Тобто число сім складається із один та шість. В першій квартирі проживає два гнома. Скільки гномів проживає в другій квартирі? Вірно, п'ять гномів. Тобто число сім складається із два та п'ять. Наступний спосіб. В першій квартирі проживає три гноми. Скільки гномів проживає в другій квартирі? Вірно, чотири гноми. Тобто число сім складається із три та чотири. Наступний спосіб. В першій квартирі проживає чотири гноми. Скільки гномів проживає в другій квартирі? Вірно, три гнома. Тобто число сім складається із чотири та три. Наступний спосіб. В першій квартирі проживає п'ять гномів. Малята, скільки ж гномів проживає в другій квартирі? Вірно, два гноми. Тобто число сім складається із п'ять та два. І наступний спосіб. В першій квартирі проживає шість гномів. Скільки гномів проживає в другій квартирі? Вірно, один гном. Тобто число сім складається із шість та один.
Малята, а тепер пропоную трішечки відпочити і пограти в рухливу гру, яка називається «Повтори за мною, якщо зможеш». На екрані будуть з'являтися картинки дітей, які виконують якийсь рух. Вам потрібно буде його повторити. Ну що ж, розпочнемо. І перше зображення. Один, два, три, рух зміни. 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 Молодці малята! А тепер повертаємося до нашого заняття. І наступне завдання.
Малята, наш кицик дуже полюбляє гратися з маленькими пташечками. Тому він для вас підготував цікаві математичні завдання. Вам потрібно уважно слухати і рахувати. Ну що ж, розпочнемо? Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підскажіть, будуть вдячні за обід. Малята, скільки птахів? Так, чотири. Чотири горобчики літають і на гілочки сідають. Прилетів іще один, сів на гілочку і він. Полічи-но швидше всіх цих горобчиків, прутких. Малята, скільки горобчиків? Так, п'ять.
Ну й було у нас мороки, посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Малята, скільки разом їх стало? Так, чотири, молодці. У садок до годівниці прилетіли дві синиці. Потім ще чотири птиці сіли поряд з годівницею. Малята, скільки птиць на годівниці? Вірно, шість.
Молодці малята! А на цьому наше заняття підійшло до кінця. Веселі гномики дуже вдячні вам за те, що ви завітали до них в гості. Кицик і Мицик задоволені вашою роботою і кажуть вам до побачення, до нових зустрічей!